Всім привіт! Сьогодні в продажі Peugeot Boxer, такий комерційний помічник дві тисячі двадцятого року, два і два дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять кінських сил, простий надійний двигун. Автомобіль пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, в дуже гарному технічному стані. На сто сімдесят тисяч був останній заїзд на сервіс. Є всі сервісні документи, які підтверджують пробіг, стан. Автомобіль вантажі не возив. Зараз вам все покажу, ви все подивитесь, залишайтесь на каналі. Якщо подобається, підписуйтесь, коментуйте, показуйте друзям. Завжди оригінальні автомобілі з оригінальними пробігами, домкрат. Фотографії дивіться в групі Viber, сервісна книга з усіма заїздами, кондиціонер, все працює, всі кнопочки. Переходимо до вантажного відділу. Кому не потрібно, можете зняти обладнання. Ось ви бачите стан підлоги. Знімається дуже легко, все на оригінальних кріпленнях. Вісім болтів і зняли. Дуже зручно для гаража, можливо, буде. Дивіться стан автомобіля по порогам, по всім нюансів немає. Двері заходять легенько, стан гуми. Нічого не посічено, сто сімдесят тисяч оригінального пробігу дійсно показують чудовий стан. Ось такий автомобільчик, є заводський фаркоп, парктроніки. При здачі назад відбувається звуковий сигнал. Ось такий у нас сьогодні красень. Запасне колесо на місці. Резина, показую, передня чуть слабша, задня краща, перекинути і можна їздити. Ось стан вихлопної. сто сімдесят одна тисяча. Автомобіль в дуже гарному технічному стані. Навіть рідні педалі, ніхто нічого не міняв. Зручний козирьок зверху, підлокітник, підстаканник в цьому. Зараз перейду, покажу круїз-контроль. Все, що необхідно для комерційного транспорту.
Стан під капотом. Сухенько, чистенько, нічого не милося. Бачили фотографії з дороги. От на наступний сервіс заїхати на двісті тисяч. Заїжджав в десятому місяці, було сто сімдесят. Ось таке авто. Придбати можна в Вінниці. Вартість п'ятнадцять дев'ятсот. Торг біля авто. Якщо подобається, телефонуйте. Будете мати гарне авто в оригінальній фарбі. Відслужить вам ще вірою і правдою. Всім гарного дня і до нових зустрічей.